Вітаю вас із перемогою, з розгромною перемогою над вашими суперницями. Як вважаєш, що сьогодні стало запорукою от такого великого рахунку і що стало ключовим фактором для вашої перемоги?
Ну, отримали настанову від тренера, начебто їх виконали, можливо, десь щось не до кінця. Я з дівчатами, як перед грою говорила, дівчат, по-перше, ми граємо вдома, ми маємо показати, хто тут господарі. Ну і спокійно, якби через передачу, все, що планували, начебто здійснили.
Аріна, ви граєте також за основну команду у вищій лізі, за ЕМС-Поділля. Я знаю, що не потрібно порівнювати, але наскільки рівень от Ю-15 і вищої ліги у нас в Україні відрізняється?
Звісно, велика різниця є, граєш зі старшими, можливо, це коли перехідний ще вік в дорослий футбол, десь боїшся ножку вставити, там же тебе ніде абсолютно не пожаліють. В дитячому футболі ти куражишся, можна так сказати, не боїшся. Ну, з часом, я вірю, що з часом прийде, на ще не стане, ми працюємо над цим, і я вірю в нашу команду.
Вас тренерський штаб замінив на початку, ще в середині другого тайму. Це рішення було для того, щоб дати вам трошки відпочити, подихати чи поберегти?
Звісно, так. Поберегти водночас я також хочу, щоб мої сокомандниці також отримали свій ігровий час, показали себе. Я довольна цим рішенням, я нічого не можу сказати тренеру.
Угу. А які у вас задачі ставить перед вами тренерський склад на цей сезон Ю-15? Чого хочете досягнути у ньому?
Звісно, особливо я як хочу це вийти до фінального етапу та війти в топ-трійку. Це моя якби така маленька мрія, яку постійно ще з 11 років хочу здійснити своєю командою. Ставимо задачі максимально вийти, показати себе, зайняти перше місце, велику різницю м'ячів робити і працювати, працювати як і фізично, так і ментально.